Соколики, ластівочки мої, гарного вам дня. У мене сьогодні зелений колір. І я бажаю вам грошового достатку, обов'язково, щоб були в парі і були закохані. Тільки їду від монаха Епіфанія, і нарешті він согласився зробити оце таке чудо. Це грошові браслети, він як їх робить, бачите, він розтягується на любу ручку. Бачите? Звісно, бачите, в мене червоний. Ну, звісно, я собі теж один залишу. Але я зараз через 2 годинки буду їх в прямому ефірі заговарювати на гроші. Тут буде 3 грошових обряда. Це на великий достаток грошові браслети, грошова рука, яка носиться на лівій руці, коли ви лівша, коли ви лівша і считаєте, рахуєте гроші. І на правій, коли ви правша. Я буду в прямому ефірі грошові купюри заговарювати і браслет зелений на великі статки, які робить Епіфаній з молитвами, з піснями. Він їх плете і заговарює. Тобто я буду ще 3 ставити сюди обряда грошових. Бачите, він і такий можна на маленьку ручку, і на велику. Він розтягується. Тут він з ладаном, запах неймовірний. Я дуже довго ждала, але їх, дорогесенькі, в мене тільки 12 штучок. Ну, хто перший замовить, кому повезе, то він достанеться. Ну, я просила його, щоб він ще робив. Бачите, в мене теж такого не було, але я зараз теж собі заговорю і буду одягати. Ну, я на праву руку, бо я правша. Це дуже сильна річ. Дуже вони в мене були. Пам'ятаєте, я з Тунісу привозила, ну, там о, туніську відьми купляла. А це вже я <laughs> Епіфанія дуже-дуже його вмовила. Він зробив. І, ну, в мене вже тут 5 замовлено. Ну я ж тут буду ставити ще 3 обряда на гроші, на великий статок, від боргів, на великі грошові купюри. Це 3 буде, 3 тут. Так що так, дорогесенькі, наконець-то я забрала. І тепер вам бажаю гарного дня, мирного, саме головне. Все буде Україна. По-другому ніяк. З вами народна відьма Ядвіся. Ух, відьма в 10-му поколінні. Тепер в наших руках будуть великі гроші. Пишіть під цим відео, кому треба контакти в шапці профіля. Не забувайте контакти в шапці профіля. Тут ціни писати не